У нас тут брат похований.
Ну, у нас тут брат похований, в принципі, з нього все і почалося. Васюта Сергій, він загинув
18 червня
цього року в Донецьку.
від кулі снайпера.
Він там з 2014 року був, він туди пішов одразу на початку війни, 24 лютого. Пішов також наш папа з ним.
Мій чоловік
Її чоловік пішов, наш племінник, ну, у нас там багато родичів. Ну, на жаль, Сергію не пощастило, ворожа куля його вбила. Ну, він для нас був найкращий, є найкращий. Для батьків це важка втрата, тому що тато був з ним під час, коли це сталося, папа був там. В принципі, через це і почалося. Ми приїжджаємо до нього, ну, бачимо поруч ці могилки, ну, як то на душі, ну, так, неспокійно.
неспокійно.
І ми почали доглядати всі могилки і ну, щоб родичам допомогти. Сьогодні до нас звернулося 9 родин. Я по фаміліям всіх називати не буду, бо сьогодні ми знаходили Олександра, Дмитра, Олега, Радіона, Олександра, Дмитра, Олександра і Юрія. Це всі наші військові українці, українські герої, які загинули під час цієї війни. Двоє з 2017 року, інші з 2022 року. Ми знайшли, поприбирали, причепили їм табличечки, якщо вони падають, повиривали травичку, яка, ну, росте. Оці всі люди, які звернулися, це вони самі знаходяться в окупації. Не можуть родичі приїхати. От сьогодні ми не змогли знайти одного хлопчика. Ну, ми обійшли все, нема такого прізвища, такого ім'я. Може, пропустили, може, є такі хрести, де злетіли надписи. Допустимо, зараз ми дві поломані, ми їх скрутили, причепили ці надписи. Може, його зламалося, де улетіло, і просто хрест стоїть. Тому ми не знайшли. Ну, ми ще будемо його шукати однозначно. І кожен раз після кладовища ми приїжджаємо в церкву, замовляємо свічечки, да, паніхіду за всіх загиблих.
Замовляємо паніхіду, да?
Імена оцих, що ми знайшли, зразу пишемо. І за всіх невідомих також замовляємо панихіду. Церква все безкоштовна для військових. Ці панихіди безкоштовні.
Ми зараз тут приберемо трошечки, бо у нього тут, мабуть, дуже гарно. Ми зараз йому залишимо цукерочки, люди прийдуть, їх потім візьмуть і пом'януть його сьогодні.
Сюди ми приїжджаємо на кладовище, ну, десь в місяць, ну, раза 3-4 точно. От сьогодні ми 9 людей знайшли, на тому тижні ми 5 людей знаходили. Тобто скільки заявок. Ну, ми забираємо кучу, щоб побільше було, і одним махом проходимо все кладовище, тому що, ну, дуже тяжко, допустимо, одну людину тяжко шукати, а так ми на бумажечках розписуємо, в неї свій список, в неї свій список.
Беремо ряди определенні, ти ходимо, шукаємо.
Да. І шукаємо, ходимо, шукаємо. Знаходимо, підходимо, фіксуємо, ставимо хрестик, що ми знайшли, і шукаємо інших. Ну, стараємося приїжджати частіше, але Ну, морально це важко сюди приїжджати. Тут є теж ще дві жіночки є, вони поховали своїх синів, вони побачили, що ми ходимо. От вже точно дві могилки вони взяли під свою, так скажемо, крило.
Да, сало передайте родичам, що хай не хвилюються, ми будемо теж за...
І, да. За двома могилками дві жіночки нам вже допомагають доглядати, це вже проще. Звертаються родичі, допустим, самі пишуть, що при житті там любив, от зверталася жінка, вона писала, що її чоловік любив томатний сік, вівсяне печиво, яблука. Ми все купили, поклали. Є там кока-колу просять, цукерки, ну все, що просять, да, снікерси, цигарки просять, ми все кладемо.
Хто снікерси, цигарки теж кладемо.
Тут ходять люди, вони завжди це забирають і пом'янають зразу з могилки. Плюс окремо ми купуємо прапори невеличкі українські і підписуємо прапори, фамілія, ну, прізвище пишемо героя і фіксуємо на хресті цей прапор. Це, ну, якщо, не дай Бог, табличка зламається, що по прапору можна було подивитися, хто. І це знак для нас, що ми тут вже були і ми вже цю могилочку знаходили. Ми дивимося, що цей прапор висить, і знаємо, що ми, ну, вже цього героя знаходили. Ну, в основному, да, дівчинка просила, щоб змінили фото.
Фоторамку ми теж да.
Ми напечатали фото, роздрукували, вона нам прислала. Ми купили рамку, стару рамку прибрали, нову повісили, зафіксували це все. Муж ходить у мене шуруповертом, фіксують все, що можна, щоб нічого не падало, не відпадало. Тобто, якщо треба фотку, нам присилають її, також ми її вішаємо в рамочку, і все красиво.
Заботимося як о наших рідних.
От чай чорний, як він любить. Оцю травичку ми зараз всю поприбираємо. У нього могилка буде чиста, не хвилюйтесь. Дякуємо йому за мужність. Прапор в нього висить і сам хлопчик дуже молоденький.
Є встановлені герої, є не встановлені. От дві дівчинки до нас зверталися, вони були у них невідомі якраз. Вони вже встановили по ДНК-експертизі, що це їхні, ну, чоловіки. І через 2 тижні вони будуть робити ексгумацію, забирати до себе. Я не пам'ятаю, яка область, але точно з Дніпра будуть вивозити до себе. В основному допомагала ДНК-експертиза. Все так встановлюють могилки.
З першого дня, як ми прийшли, було дуже багато невідомих хлопців. Зараз от ми проходимо ті самі ряди
Вже встановлені, да, їх встановили, тому що багато могилок, які були невідомі, вже стоїть прізвище, що його вже встановили, і, ну, це наші герої, вже знають, хто це. Ну, багато з Херсона, отут точно з Херсона ми сьогодні шукали, з Маріуполя, з Мелітополя, з Київської області, з Ніколаєва.
з Київської області.
Тут, ну, тут різні, тут не тільки Дніпро, тут зовсім різні хлопчики, ну майже всі родичі будуть потім їх забирати до себе. Тому що майже всі, ну, кажуть, що як тільки буде наша перемога, вона буде обов'язкова, тому що Україна не здасться, нічого вони там у нас не візьмуть.
І будуть забирати до себе, ну, на свою землю, вести героїв своїх. Люди бачать відео про кладовище, бачать, що там є пошук, тому що я відповідаю на смс-ку, там є надпис, що це звернулося. І зразу під коментарем, під цим постом пишуть коментарі: будь ласка, знайдіть мого така-та, така-та могилка. Я зразу відповідаю, пишіть в особисті. І потім вже дані мені пишуть в особисті, і все. Люди пишуть.
Потім зв'язуємося з родичами, да, і
Да, я зв'язуюся з родичами, вони мені, ну, інформацію дають.
з їхніх даних, да, ми шукаємо.
Ми шукаємо з їхніх даних.
Сльози вдячності, по-перше.
Да, пишуть, ну, смс-ки, що їм приємно, що хтось хоч почав цим займатися, що допомагають хоч так, тому що
По коментарям дуже пишуть, що добру справу робите. Многі пишуть, багато хто пише, навіть не здогадувався, що можна прийти на кладовище та покласти якомусь незнайомцю і сказати дякую за захист. Вас ніхто не забув.